Дуже ними.
Я скільки в інтернеті купляв, оті наушники всі така фігня, рідкосна. Я купив у нас у місцевому магазині наушники за 1500 гривень. І знаєте що? Я їх викинув.
Угу.
Музику слухати непогано, але коли я почав з клієнтами балакати по телефону.
Давайте 500 тепер і 500 на следующий місяць.
Давайте. Розсрочка від Володимира, легко, хорошо. Дивіться, зараз покажу, як пользуватися ними.
У мене ось можете, якщо є у вас камера, ось паспорт мій, фамілія.
Я запишу ваш номер телефона, заведу в карточку клієнта.
Не треба такого?
Не надо. Не надо мені паспорта, мені достатньо простої людської довіри.
Ні, я имею в виду, що. Добре.
Дивіться, показую, як пользуватися. Дивіться уважно. Винімаю коробочку. Тут у нас під низом периферія всяка. Отут, якщо отак піддерти ногтиком ось.
Угу.
Тут у нас красива книжечка, там, короче, з вкладочками, наклеєчками красивими, плакатиком невеличким таким.
О,
Тут у нас містяться запасні амбушюрки. Якщо ухо маленьке або велике, то запасні амбушюрки пригождаються.
о, то хорошо, маленьке, да. Угу.
І отут у нас міститься кабель для зарядки Type-C. Оце все в нас тут в коробочці. Я його вертаю сюди.
А то, що до телефона підходить?
Да. Телефонне зарядне із роз'ємом Type-C, звісно ж, підходить стандартне. Тобто ви можете своїм зарядним користуватися і на цих наушниках.
Як зрозуміти, що закінчується?
Воно там біленький світодіод світиться, якщо вони заряджені, він просто перестає світитися. Ну, він просто не світиться, значить заряджене.
А, зрозуміло.
Так, ложу на місце це все. Це ложу на місце. Тепер самі наушники. При першому іспользуванні, бо часто в мене мужики ошибку допускали, на новій пошті розпаковували, кажуть, вони не працюють. Так, звісно, не працюють.
Угу.
Тому що, дивіться, коли я відкриваю перший раз наушники нові з заводської фабричної пломби, дивіться, вони запломбовані.
Угу.
І їхні контакти теж являються запломбованими. Ось о, пломба.
Угу.
Тобто зараз наушники в заблокованому состоянні.
А,
Я розблоковую ці пломби і ставлю на контакт.
ну розблокуйте.
Дивіться, червоний світодіод пішов заряджатися наушник.
Угу.
Хоча б хвилинку, щоб він постояв на зарядці, щоб він перейшов у робочий режим. І оцей розпломбував. Так, тепер у нас є сенсорна панель. Пальчик сенсор чувствує.
Угу.
Здираємо її, бо зараз ви неї не нажмете ж. Тут теж пломбочка стоїть. Зараз я ось так піддеру. Іди сюди. О, так, раз, здер. І ще одне. Раз, здер. О, все. Розблокував сенсорні панельки.
Так.
Закрив навушнички. Подождав деяке время. Зараз хвилинку, щоб воно ось Type-C зарядочка в нього.
Угу.
Ну, а ось моя пара наушників такі самі.
Так. І тепер відкрив навушники. Можу винімати один, можу два. Якщо я два вийму, зразу ставлю вушки, воно скаже connected. Коротше, пара з'єднана. Поняли?
Угу.
Пара з'єднана між собою. Вони між собою супряжаються в пару, і потім під'єднуєш їх як пару до будь-якого пристрою.
Угу.
Якщо після того, як ти пару з'єднав, ти їх положиш на місце, лучше парою з'єднувати їх з телефоном, а потім воно запомне, і потім, якщо ви один виймете, він під'єднається теж до того самого телефона, просто як один наушник.
Угу.
Тоді можна один, можна другий окремо, а якщо достаєш пару, вона теж з'єднується із знайомим їм пристроєм. І все.
Хорошо.
Так що це вже будете винімати і шукати їх.
А як підключати?
Да. Тоді, дивіться, якщо вам треба їх вимкнути, довге натискання. Це при вухі. <clears throat> Вухові при використанні.
Угу.
Нажав, держиш, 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 секунди 4, і він потух, виключився.
Угу.
Поняли?
А включать тоже?
Включається він автоматично після винімання.
А,
От як тільки ти винімаєш з кейса, всунув, висунув, він включився.
все.
Якщо він у вас, наприклад, був далеко від телефона, і ви на телефоні Bluetooth виключили, або телефон сів, наушник довго лежав без хазяїна, ну, то есть ні з ким не з'єднаний, то після лежання 4, 3-4 хвилини він вимкнеться, щоб не тратити батарею зазря.
Угу. Угу. Ну,
Він виключиться.
понятно. О, сам
А ви його знайшли під кроваттю, да?
і той, да.
А кейса немає. Ви, блін, кейс треба вставити, висунуть, а нема кейса. Що робить? Нажміть і подержте його 4 секунди, і він включиться, він скаже, ну, power on. Поняли?
Угу.
Включиться. Так що це не проблема. Також прийом дзвонків.
Хорошо.
Прийом дзвонків — двойне натискання. Не бистре, а медленне. Отак. Раз, раз.
Угу.
Просто раз, раз. Торкнувся, ти прийняв дзвонок.
Угу.
Не бистро і не медленно. Отак, раз, раз. Прийом. Так само пауза у музикальних приложеннях, в Ютубі, везде одинарне нажаття.
Угу.
Раз, це пауза. Раз, знову плей.
Так, понятно. Подождите, раз пауза, другий раз плей, раз.
Да. Да.
І двічі.
Двойне натискання — це прийом дзвонка, коли друг дзвоне.
А це якщо дзвонять два рази, да?
Да, якщо дзвонять, да.
Так раз, раз. О, дякую.
Одинарне, двойне натискання і довге утримання. Це три основні функції в нього. І все.
Понятно. Так, тепер записуйте.
Bluetooth у них дуже хороший, дуже стабільний, нової версії 5.3.
Угу. Ну, хорошо.
Тримайте, це вам.